Привіт! Давайте чесно, ви вже сто разів могли подивитися огляд цього серіалу, як позитивні відгуки, так і негативні на нашому ютубі. Тож не буду вас затримувати і просто висловлю свою трішечки запізно, але висловлю свою думку стосовно цього проєкту. Поїхали! Сюжет серіалу розділений на вісім серій в середньому, які йдуть по п'ятдесят хвилин. Це з урахуванням скіпу переказу сюжету і титрів на початку і кінці епізодів. А історія розділена на декілька сюжетних арок. Це головна героїня, яка шукає свого батька, пригоди претендента Максимуса у Братства зі сталі, історія гуля ковбоя, таємничого гуля ковбоя, показ подій у сховищі тридцять два, а також події у часи до атомних вибухів. Розділення історії написано досить справедливо і ніхто не перетягує на себе увагу. Так, найбільше, напевно, отримала персонажка Люсі, проте я б не сказав, що хтось тут не є е, любимчиком або хтось є ображеним сценаристами. Тут все добре з цим аспектом. Проблема тут більше у іншому. Цей серіал – це не приклад хорошого сценарію. Він приклад чудової атмосфери, яка в свою чергу ховає ідіотію сюжету. Якщо починати думати, то у сюжеті так само багато дірок, як і у сирі по акції у великій кишені. Наприклад, те, що Пітбой нічого не показував під час весілля щодо радіації, що гуля неможливо вбити, хоча інших гулів легко застрілюють, що хто завгодно може залізти у броню братства і почати ходити в ній як досвідчений пілот. Ну або ж головна сюжетна прірва – це те, що якщо в одного сховища два роки були проблеми з комунікацією, чому сховище тридцять один нічого з цим не зробило і чому сховище тридцять два про це все нічого не знало. Це все дуже поганий сценарій. Але, повторюся, про нього не думаєш, бо тут є, знаєте що, атмосфера. Так би мовити, технологія попередників, які вже давно забуті творцями сьогодення. У світі Фоллаута віриш, він одночасно і трешовий, і реалістичний, і страшний. Правила пустелі розумієш майже одразу, та після цього глядач готовий грати за ними, за цими правилами. Ну а те, що серіал показує одночасно події у трьох різноманітних локаціях та часових поясах, минуле, пустелі, сховище, роблять пригоди так, різноманітними і цікавими для перегляду. Кастингу ж хоч і непомітні зірки першої величі, які продавали проект, але майже всі вони підібрані чудово стосовно персонажів, яких зобразили. Особливо я хотів би відзначити Елі Пернелл та Уолтона Гоггінса, які прям чудово підійшли зі своєю мімікою, акторською харизмою та голосом до своїх персонажів та іронічного світу Фоллаута. А ось хто не сподобався мені, це третій головний актор Аарон Кліфтон Мотен, який зіграв Максимуса. Мені не сподобалась його міміка, дерев'яність та взагалі те, як цей актор побачив свого персонажа. Через його дивну поведінку складно повірити у те, що він може викликати любовний інтерес та надихати інших людей щось робити. Взагалі дуже складно полюбити цього персонажа, він дуже відштовхує від себе.
Як на мене, це головний містка з цього серіалу. Щось схоже ми бачили, до речі, у «Зоряних війнах» з персонажем Фіном, який мало кому сподобався. Що ж до декорації, музичного оформлення, візуалу та локацій, просто п'ять зірок з п'яти. Все підібрано дуже вміло і підкреслює епоху, в якій відбувається певна сцена у кадрі. Одночасно можна легко повірити як і у фрагменти з минулого, так і прекрасно насолодитися постапокаліпсисом після атомних вибухів. Додатково мені дуже сподобалось, що це все не були спецефекти, а знімались майже все на натурі. І окремо я хотів би відзначити момент, що багато сюжету буде зрозуміло через непомітні деталі або ж уривки з діалогах між персонажами. Це, як приклад, питання, що трапилося зі спробами створення нової державності на поверхні, що відбувалося на початку апокаліпсису, або як люди виживають сьогодні, яка у них економіка і яка психологія. І більше всього, особисто мені, але більше всього цей проєкт нагадав інший продукт зі світу відеоігр, а саме тогорічний Twisted Metal. Проте Fallout є набагато дорожчим з задатками на нормальну драму, особливо у фінальній серії, де драма показана просто на диво чудово, ну і з меншою ідіотією у жартах. Тобто цей серіал більш мейнстрімний, як на мене, а Twisted Metal був дешевий, але душевний крутий трешак для людей з дев'яностих років. І ось мейнстрімність стає найголовнішим поінтом цього огляду для мене. Цей серіал супер мейнстрімний, це непогано, жодним місцем непогано, але він створений абсолютно для всіх. Така собі ідеальна попса у світі серіалів. Він сподобається глядачам за свою легкість, динамічний темп, бадьорий екшен та непогані жарти. Проте, чи будете ви згадувати його через пару місяців після перегляду, як «Пуститься берегів», «Краще дзвоніть Солу», «Гра престолів» чи «Спадкоємці»? Напевно, все ж таки ні. Я навіть здивуюся, якщо цей серіал буде у багатьох в топ п'ять серіалів у кінці року. Але це не мінус для мене. Мені було дійсно кайфово дивитися за історію, насолоджуватися фіналом оповідання, та я сто відсотків буду дивитися другий сезон. Мені сподобався Fallout. Це буквально ідеальний серіал сьогодення, який сподобається майже кожному та продасть ще парі мільйонів людей сервіс Amazon Prime. Але водночас для мене це найгірший серіал, який я бачив від Джонатана Нолана. Його Westworld та Person of Interest мені сподобались набагато більше, і я передивився їх не один раз. Щодо цього серіалу, я не впевнений, що після цього огляду, коли я його змонтую, я ще раз подивлюся на його кадри до виходу другого сезону. Ну, це лише моя думка. Зазначу тільки, що багато людей питають, чи є тут дух гри. Є, а ось який саме вже складне питання. Тут є трішки від оригінальних Fallout і багато від нових, у тому числі Killcam або ж адаптація сюжету. Є багато відсилань на New Vegas та навіть Ладно, я не буду вас обманювати, я не грав в Fallout сімдесят шість, але я думаю, що тут є багато елементів і від цієї гри. Коротше, знову-таки взяли багато всього потрошку з кожної гри і захотіли зробити щось красиве, що сподобається усім, хоча могли обрати якийсь один напрям, там класичні Fallout, нові Fallout, і зробити щось глибше і цікавіше у глобальному задумі, але це б не сподобалось усім. Так працює світ сьогодення. Ну і на завершення оцінка суб'єктивності, і вона буде наступна. Елемент сили, розуму та душі я даю половинки, елемент часу не можу дати, а елемент реальності та простору серіал отримує у повному обсязі. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, буду радий вашому лайку та підписці. Хочу подякувати всім, кого ви зараз бачите на екрані, особлива подяка йде Ярославу Левченко, Звероїду Павлу М, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Також неймовірна подяка, як завжди, йде до неймовірного Миколи. Дякую, Микола. Можливо, вам подобаються теж ці огляди, тож буду радий вашій допомозі. Всі посилання у першому коментарі та описі до цього відео. Ну а так, бережіть себе, любіть кіно, не кидайте атомні бомби на свої міста, тільки на Росію. Ну і Fallout Night.